Доброго дня, любі дітки! А скажіть мені, будь ласка, а що ви знаєте про птахів? Птахи – це тварини, тіло яких вкрито пір'ям. Вчені, які досліджують та знають це про птахів, називаються орнітологами. Пропоную сьогодні стати трішечки орнітологами та дізнатися більше про зимуючих птахів. Зимуючими птахами називають тих птахів, які не лишають свою домівку і можуть знайти собі їжу навіть в холоди. Це такі пташки, як горобці, голуби, синички, ворони, сороки, дятли. А ще до нас на зимівлю прилітають в гості снігурі. Їх можна впізнати за червоною грудкою. Ось про цих птахів ми сьогодні і дізнаємося. А зараз ми з вами пограємо в гру. Здогадайтеся, яка пташка заховалась? Це одна з найвідоміших пташок на світі. Голуб завжди живе поруч з людьми. Харчується зерном, а іноді фруктами та овочами. Наступне зображення. Хто ж заховався на ньому? Горобці також перебираються поближче до будинків людей. Харчуються горобці зерном, комахами, травою, також фруктами і овочами. Тобто горобці їдять майже все. Але взимку горобці харчуються дуже погано. Часто здобути їжу заважає сніг. Восени горобці собі дуже швидко будують гнізда. А ще взимку, крім гнізда, їх зігріває тепле пір'ячко, яке в цей час стає більш пухнасте і щільне. Погляньте, а хто ж тут заховався? Сороки та ворони – одні з найрозумніших пташок. Вони проживають поближче до житла людей. Вони всеядні пташки, тобто все полюбляють їсти. І комах, насіння, трави, зерна. Вони будують декілька гнізд, але живуть тільки в одному. Також вони скачуть по деревах, а по землі ходять гордовито величезними кроками. Погляньте, хто заховався на цьому зображенні? Це ж дятел. Дятли мешкають у лісах, які знаходяться ближче до людей. Взимку їдять насіння шишок та горіхів. Від холодів ховаються в дупло, яке вони видовбують в стовбурі дерева. Дітки, погляньте, а хто ж заховався тут? Снігурі селяться в садках та лісових хащах.
а іноді навколо полів. На землю спускаються рідко, пересуваються по гілках. Харчуються насінням, бруньками дерев та кущів, а ще насінням горобини та клена. Забарвлення снігура восени стає більш яскравим, а весною темніє. Годівничку снігуру можна насипати гречку та пшоно. І остання пташка, яка від нас заховалась. Це синичка. Синиці дуже люблять галасувати, обмінюючись між собою свистом. В пошуках їжі ці пташки бігають по гілках, іноді навіть головою донизу. Якщо ви хочете пригостити синичок смаколиками, повісьте на гілочку шматочок сала. І запам'ятайте, годувати пташок можна свіжим зерном соняшника, гарбуза, кавуна, дині чи сосни. Та ні в якому разі не можна давати сіль, смажене насіння та хліб. А зараз ми з вами пограємо в гру «Чим нагодувати пташку». Роздивіться уважно картинку та оберіть, будь ласка, їжу, якою можна нагодувати пташку. Тож розпочинаємо гру. Молодці, дітки, добре впоралися із завданням. Назвіть, яких зимуючих пташок ви запам'ятали. Як називаються вчені, які все знають про пташок? Пропоную вам разом з вашими батьками виготовити найпростіші годівнички і повісити їх на дереві біля будинку. Чекаю на ваші фото з вашими годівничками. Та не забудьте насипати смаколики в свої годівнички. До нових зустрічей! До побачення!